Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ситуація на Сході, зачистка наметів на Євромайдані, Путін і голодний бунт. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Але розпочнемо із повідомлень зі сходу України. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, упродовж останньої доби сили антитерористичної операції 19 разів вступали в вогневий контакт з терористами в районах населених пунктів Майорське, Зеленопілля, Дякове, Іловайськ, Андріївка, Красний Яр, Піски, Сабівка, Лісне, Новоганнівка, Мар'янівка, Красний Яр та Луганськ. Я пропоную зараз подивитися карту АТО, як зараз ситуація виглядає на 12-ту годину цього дня, 7 серпня. Продовжуються обстріли українських військових з території Російської Федерації зі стрілецької зброї, мінометів та установок «Град». Учора ввечері упродовж години з населеного пункту Моноцьке Ростовської області Російської Федерації росіяни з гаубиць обстріляли позиції зведеного прикордонного загону в районі села Юганівка Луганської області. Всього було здійснено 46 пострілів. Серед прикордонників є поранені. І, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, на території Російської Федерації досі силою утримуються 18 офіцерів Збройних сил України та 28 офіцерів-прикордонників. Проти декого із українських військовиків порушені кримінальні справи, а також з ними працюють представники російських спецслужб. Андрій Парубій, секретар Ради національної безпеки та оборони, подав у відставку. В своєму Фейсбуці він написав: подав у відставку з посади секретаря РНБО України. В час війни коментувати відставку вважаю неприйнятним. Продовжую займатися допомогою фронту, в першу чергу добровольчим батальйонам. Разом переможемо російського агресора, написав Андрій Парубій. Нагадаю, що про можливу відставку секретаря Ради національної безпеки та оборони Андрія Парубія засоби масової інформації повідомляли кілька днів тому. Одначе тоді інформація не підтвердилась. І тепер от ця відставка сталася. Президент Петро Порошенко вже підписав указ про відставку Андрія Парубія. Хто замінить Андрія Парубія на посаді секретаря Ради національної безпеки та оборони, поки що невідомо. І до ранкових подій. Нагадаю, що сьогодні в Києві вранці на Майдані Незалежності комунальники намагалися звільнити частину дороги від наметів, які стоять з часів Євромайдану. Альона Яхно написала на своїй сторінці в Facebook: «На самом деле это большой вопрос, кто эти люди, которые так не хотят покидать насиженные места в центре Киева? Кто эти псевдомайдановцы с перегаром и золотыми зубами, которые так похожи на титушек? И главное, за чей счет они живут, кто их финансирует? Постскриптум.
За последние 2 месяца на Майдане было совершено более 250 правонарушений разной степени тяжести. Это совершенно официальные данные. Борислав Береза, речник правого сектору, пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Сарказм – это наше все, услышано на Майдане. Мы становимся в чем-то очень похожи на Ватикан. Когда над центром Киева появляется черный дым от шин, то это может информировать общественность о возможной смене папы». Нагадаю, що ті люди, які називають себе майданівцями, які перебувають в центрі Києва, у відповідь на спроби комунальників зачистити від наметів проїжджу частину Майдану Незалежності в районі Хрещатика, почали палити шини і протестувати проти цього. Олексій Голобуцький пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Для полноты картинки Майдан сейчас надо поливать горячей водой, и чтобы шланг держал только что отставленный Парубій». Олексій Мустафін вважає, що Майдан треба помити, а парад на ньому не проводити, написав журналіст на своїй сторінці у Фейсбуці. Віталій Кличко написав на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що відбувалося в центрі Києва і своє ставлення до Євромайдану і загалом до ситуації, яка склалася навколо Євромайдану. Сьогоднішні безлади на Майдані неприпустимі. Правоохоронці повинні забезпечити безпеку киян, щоб центр міста не перетворився остаточно на анклав злочинності. Столична влада довго вела переговори, переконувала і вмовляла людей, які живуть на Майдані. А ці громадяни говорили з позицій «не підемо і все, привезіть нам холодильник, туалет чи ще щось». А паралельно то стрілянина, то вибухи, то спроби захопити чужий бізнес. Це боротьба за демократію. Коли йде війна на Сході, коли треба будувати країну, а хтось тоді собі приватизував центр Києва і диктує умови. Сьогодні треба працювати, а не ганьбити ідеї Майдану і країни. І не робити киян заручниками купки людей, яка прихопила собі Хрещатик і Майдан. Терпець киян урвався. В центрі столиці повинен бути порядок, написав Віталій Кличко. Між іншим, на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці ми проводимо опитування, як наші телеглядачі, як наші читачі нашої сторінки ставляться до того, що відбувається на Євромайдані. Заходьте на нашу сторінку на Фейсбуці, залишайте свої коментарі, нам цікаво знати і вашу думку. Письменниця Оксана Забужко пише про Росію та Україну. Завчора-позавчора з десяток різних людей прислало мені інтерв'ю Чубайса, в якому той переносить столицю майбутньої нової Росії в Київ. Пильний, бачу, народ зробився, і слушно. А вже ж, оце і є там міфічна ліберальна Росія, яку нам активно рекламують Шустер з Кисельовим. Та, яка в темі, що злив Путіна, питання давно вирішене, як і розпад Росії на кілька уділів протекторатів, і готує собі у вигляді України новий плацдарм.
Ты их в двери, они в окно. Здравствуй, Маша Дубровський, чи то пак Ходорковський. А за ним, гляди, і архітектор розвалу Сурков, і вся ФСБшна рать підтягнеться, як і в 1991-му, трохи перебудувавши ряди схеми, схема знана. Нема ніякої ліберальної Росії, забудьте, поховали її разом з Валерією Іллінішною, царство їй небесне. Порядні притомні росіяни, хто не виїхав, зараз загнані в дзюри, як миші, і по телеекранах не світяться. Хто сильно висовується, держить по кумполу від неизвестных лиц, написала Оксана Забужко на своїй сторінці у Facebook. Світлана Іванова на Снобру пише про ситуацію в Криму. В людях временами чувствуется какой-то страх. Я снимала в Коктебеле санаторий по-советски ужасный и красивый. Подходит ко мне мужчина такой, привет из 80-х, серые штаны с коричневым ремнем, белая рубашка с коротким рукавом, смотрит на мою камеру и говорит: у нас такое время, что не все нужно показывать. Приезжаю в Керчь снимать заброшенные корабли в бухте. Подбегают ко мне молодые люди, смотрят на мой огромный объектив, спрашивают, зачем я снимаю. Я ответила, что для себя. Они говорят, у нас непростое время, нам надо быть бдительными. Ехала в автобусе до Керчи, рядом со мной сидел мужчина лет 50. Такой типаж, который хочет поговорить. В сумке бутылка, в кармане конфеты, много историй знает. Начал мне все рассказывать, как после референдума мобилизовали 400 крымчан в ополчении Славянска и Краматорска. И такой долгий разговор завязался, а мне надо выходить на остановке, но хотелось продолжить разговор. У меня есть такой татарский блокнот, я его в Старом Крыму купила. Там на каждой странице буква «Т», которая на флаге. Достаю я этот блокнот на странице, написать свой номер телефона. Вижу, сосед его заметил и на меня смотрит. Я сразу понял, вы не такая простая, как нам не надо с вами говорить было. Телефон он все же взял, но, естественно, мне потом никто не перезвонил. Написала Світлана Іванова на Сноб.ру. Ну і Дмитро Медведєв, прем'єр-міністр Росії, пише на своїй сторінці в Facebook про санкції, які запровадила Росія проти Сполучених Штатів Америки, Канади, Норвегії та країн Євросоюзу. Мы до последнего надеялись, что наши зарубежные коллеги поймут, санкции – это тупиковый вариант. Но ситуация сложилась так, что мы вынуждены пойти на ответные меры. Россия вводит запрет на поставки плодоовощной продукции, говядины, свинины, мяса, птицы, рыбы, сыров, молока и молочных продуктов из стран Евросоюза, США, Австралии, Канады и Норвегии. Хочу особо отметить, все эти меры не коснутся детского питания. Ограничения вводятся с сегодняшнего дня сроком на один год. Но если наши зарубежные партнеры продемонстрируют конструктивный подход, то правительство готово пересмотреть сроки действия эмбарго, написав Дмитро Медведєв на своїй сторінці у Facebook. Тетяна Висоцька пише про ці санкції. В России нормально кушать будут только младенцы. Дмитрий Медведев подтвердил, что с сегодняшнего дня Российская Федерация вводит запрет на поставки плодоовощной продукции, говядины, свинины, мяса, птицы, рыбы, сыров, молока и молочных продуктов из стран Евросоюза, США, Австралии, Канады и Норвегии.
Ну і Борис Акунін також відгукується на це. Точно с таким же ощущением век назад все смотрели, как Николай одну за другой подпиливает ножки трона и крутили пальцем у виска. На сам кінець я хочу вам показати фотожаби. Головним героєм фотожаб став Володимир Путін. Фотожаби присвячені власне їжі, заборонені продуктів харчування з Євросоюзу, Сполучених Штатів, Норвегії, Австралії. Користувачі мережі жартують над цим, сміються, але, очевидно, зовсім скоро в Росії буде не до сміху, особливо щодо продуктів харчування. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу завтра о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!